Так, ну про Пригожина, мені здається, вже тут немає сенсу питати, чи виведе він свої війська. Очевидно, що не виведе, і ця заява є черговою маніпуляцією. Правильно розумію?
Ну, хто знає. Є така приказка: вовремя предать, не предать, а предвидеть. Оскільки зараз, і росіяни це розуміють, зараз піде не стільки період героїчних здобутків для них, скільки період великих втрат, було би для Пригожина, в принципі, логічно зараз відійти і перекласти усю провину, усю, скажімо так, не знаю, смуток поразки на офіційні Збройні сили Російської Федерації, на Шойгу, на Герасимова. Ну, бо коли, щоб потім вийти і сказали, ось коли воювали вагнерівці, ми там усіх били, а коли вагнерівці відійшли, бити почали нас. Певно, це якось пов'язано, певно, це тому, що Пригожин надкомпетентна людина, тоді як Шойгу, Герасимов і всі інші очільники компетентними не є. Так що певна логіка у справжньому відводі військ безумовно була б. Хоча слід пам'ятати, що це вже було, як казав Кучма, що вже була така історія, коли Пригожин дуже сильно плакав на нестачу боєприпасів, і начебто йому після цього щось дали. Але насправді мені не здається, що це принципово важливо, бо від того, чи там, не знаю, як він каже, чи візьмуть вони 2 кілометри, чи не візьмуть вони 2 кілометри до 9 травня, ну, особливо у цій війні нічого не залежить. Ну, звісно, ми кажемо про людське життя, але якщо ми кажемо у стратегічній перспективі, це не вона. Це навіть не оперативно-тактичний рівень, це рівень суто тактичний. І тому тут це скоріш, як на мене, ця битва більше відбувається зараз у медійному полі, у російському медійному полі. І це битва за владу. І за владу, скоріш, навіть не в Росії зараз, а в Росії, яка буде після поразки.
А так, ну до речі, 10 травня – це не такий великий термін. Сьогодні ми маємо 5, тобто, я так розумію, якби цей відвід мав статися, то там би вже якісь певні заходи щодо його підготовки відбувалися. Чи це достатньо швидко можна організувати?
Ну, враховуючи те, що це міська забудова, і враховуючи те, що там, в принципі, недалеко відходити, я вважаю, що можливо це зробити і швидко. Вони, перепрошую, <laughs> з Херсонської області і тікали настільки швидко, що за ними гнатися не всі встигали. Тому чи встигнуть вони відійти з Бахмута на околиці Бахмута, ну, теоретично це можна зробити достатньо таки швидко, тим більше, що переслідувати їх по замінованій міській забудові, ну, скоріш за все, мало хто буде, просто там вдогонку насиплять їм артилерією. Тому я не вважаю, що це якась довга чи організаційно важка робота. Я можу сильно помилятися в цьому плані, але мені здається, що це можна зробити швидко, бо в мене, ну, принаймні, я за цю війну пригадую неодноразові ситуації, коли росіяни відступали з просто другою космічною швидкістю. Вони це вміють.
А так, накивають п'ятами вони достатньо швидко, ми це вже бачили, і, звичайно, що будемо сподіватися на те, що невдовзі теж це неодноразово побачимо. Натомість теж тут зараз дуже багато припущень стосовно 9 травня, чи тут може дійсно Путін вимагати від своїх цих терористів якихось перемог чергових. До речі, зараз оголошена масштабна повітряна тривога, можуть бути пуски ракет з Каспію в тому числі. На вашу думку, чи може бути дійсно до цієї сакральної для рашистів дати якісь провокації ворога чи на фронті, чи щодо масованих обстрілів цивільних вдаватися?
Вони, безумовно, будуть, але ми їх вже спостерігаємо. Якщо ви подивитеся на те, що відбувалося зараз останні кілька днів в українських містах, то все фактично воно і є. Оскільки росіяни не можуть нічого принципово нового продемонструвати безпосередньо на полі бою, вони намагаються це компенсувати тим, що в них є. А є в них залишилась тільки далека рука. Тобто тільки обстріли, власне, ракетами великої дальності, а також шахедами. Ну і, власне, це вони намагаються робити, але ви бачите ефективність цього. Ви бачите, що насправді великого успіху вони не досягають. Там було кілька моментів, скажімо так, влучань, деякі з них були дуже трагічними, але знов-таки ми тут не кажемо про щось, що переломить хід війни, ми от зараз чуємо повітряні тривоги, але це знов-таки не те, що переломить хід війни, це просто спроби росіян показати, що вони здатні ось хоч щось, хоч якось зробити, хоч щось показати по своєму телебаченню. Бо більше вони не здатні ні на що, вони не здатні на жодну зараз, на жоден наступ, навіть оперативного рівня. Ну, і це фактично так, і це безсилля вони прикривають атаками, в тому числі і по цивільних об'єктах. Чи зміниться хід війни? Ні. Чи дасть це можливість Маргариті Симоньян щось показати в себе в передачі? Так. І виходячи з цієї логіки, вони просто показують, що вони ще начебто не програли. Але я б скоріш сподівався сюрпризів з іншого боку на це 9 травня, ніж того, що росіяни зроблять якийсь ух. Бо всі ухи в них закінчилися, і мені здається, нам вже достатньо говорити про те, що росіяни можуть зробити щось потужніше, десь ескалювати, чи зробити нам якийсь сюрприз. Усі їхні ескалації, власне, усі їхні рамки ескалації вже перейдені. Після цього можна робити з ними все, що завгодно, на будь-який наш крок. Відповіді може бути хіба що ще один залп ракет з вкрай низькою для них ефективністю. Хоча, звісно, я розумію, що цивільним та військовим, в яких ці ракети влучають, не легше. Але треба розуміти, що через обстріл Умані чи через обстріл Дніпра вони війну не виграють, а ми не програємо.
Так, до речі, зараз Київська обласна військова адміністрація повідомляє про те, що є ракетна небезпека для жителів Київщини. Розміщено це повідомлення. Просимо пройти в укриття, перебувати там до закінчення повітряної тривоги. Себто, я так розумію, все ж таки ракети ворог по нас зараз свої випускає. Про вибух у Києві вже, до речі, Stop Russian War повідомляє також моніторингова група телеграм-канали. Тому бачимо, що обстріл дійсно йде і ведеться, і ворог продовжує нас тероризувати. Ну, але от тим часом у них там, от ми вже казали з вами про те, що у них там є внутрішньовидова боротьба, що вони там один з одним конкурують, і у них там ще таке явище, до речі, як рокіровки безкінечні, їх там міняють місцями. Так от, колишній заступник Міністерства нападу Російської Федерації, який відповідав за матеріально-технічне забезпечення Збройних сил рашистських Михайло Мізінцев, влаштувався до ПВК Вагнера, посилив, так би мовити. Ось бачите його на своїх екранах, його ще, не помиляюся, ще сирійським м'ясником називають. Повідомляє про це так званий російський воєнкор Олександр Сімонов. Зазначається, що Мізинцев отримав посаду заступника командира в цій терористичній організації ПВК, яку називають зараз. Він нібито займається додатковою підготовкою підрозділів рашистських окупантів, яких потім відправляють на війну в Україну. Нагадаю, що Міннападу РФ підтвердило відставку заступника міністра оборони, який відповідає за матеріально-технічне забезпечення Збройних сил РФ. А от що про Мізінцева сказав Пригожин. Щиро вибачаюся за цю мармизу у ефірі, але ми маємо почути пряму мову.
Значит, когда он стал командовать тылом, то он очень прагматично подошел к боеприпасам и вооружению. Он передавал их, артиллерийские боеприпасы, как нам, так и в другие подразделения. И об этом все хорошо знают и до сих пор, я думаю, благодарны ему за то, что не потеряли людей. Когда начался снарядный голод, то нам стали выдавать около 30% от наших заявок. Заявки наши, они в 5-6 раз меньше, чем то, что требуется по расчетам, которым учат в Генеральном штабе.
Ось така заява. Ну це що? Це як сказати, що він переманив у Міннападу цього Мізінцева? Чи це вони зараз колаборуються так, щоб щось зліпити путнє, на їхню думку?
Це медійка і трішки політика, це не про війну знов-таки. Єдине, чим це, ну, добре, двома речами цей пуголовок прославився. Перше, це те, як він волає на власних солдатів та власних офіцерів. І друге, це те, як він просто знищує міста артилерію з далекої відстані. Для цього не потрібні великі таланти полководців, будемо чесні.
Так, він м'ясник, але він м'ясник в тому плані, що кожен дрібний гопник може бути м'ясником, якщо йому дати кулемет і поставити перед ним купу неозброєних людей. Але, ну, як от знищувати Маріуполь артилерію здалеку, не підходячи на близьку дистанцію, ось це чому, це якраз їхній стиль. Чи те саме робити в Сирії. А сказати, що він якось посилить вагнерівців, ні, це політична, скажімо так, асоціація. Пригожин оформлює навколо себе медійних, розкручених його ж медійкою до цього командирів, для того, щоб показати, що ось ми є ось такий, от знаєте, у Гіркіна є його клуб розсержених патріотів, а у Пригожина є його заявочка на політичне лідерство в Російській Федерації. І в межах цієї заявочки на лідерство усіх цих людей, яких раніше розкручували, він підбирає, підгрібає під себе усіх таких яструбів, які в Росії розрекламовані як великі вбивці, хоча насправді вони, ну, знаєте, як то кажуть, молодець суддя овець, а проти молодця і сам овца. Тому я би це з військової точки зору не сприймав, а сприймав з медійної та політичної.
Угу. Але тут, знаєте, те, що до цього Мізинцева і те, що він робив, я так розумію, це військовий злочинець, якому варто було б, тому що він робив, дати оцінку ще коли вони в Сирії провадили ці обстріли. І, власне, те, що ми зараз спостерігаємо, це певною мірою є наслідком того, що не було вчасно до відповідальності притягнуто, надано оцінку тим чи іншим діям рашистської армії в інших країнах.
Ну, будемо чесні, хто їх зараз притягне до відповідальності? Хто є таким органом, який здатний, власне, на це? А <laughs> зараз в світі існує тільки один такий орган, і він називається Сила оборони України. Ось це і буде той орган, який їх притягне до відповідальності. Якщо їм дуже-дуже-дуже пощастить, потім вони поїдуть в Гаагу і там будуть сидіти. Ну, а як не пощастить, то не пощастить. Немає ж у нас жодної, там, не знаю, світової поліції, якихось, не знаю, месників та вартових галактики, які би цих хлопів просто взяли і сказали: а-та-та, ти вбив кучу мирного населення в Сирії, пожалуйте, будь ласка, до тюрячки. Так не буде. Точніше, ну, такі люди в світі є, це ми. Ось, і це наше завдання, насправді, всіх цих людей до цієї тюрячки доставити, бо виходить так, що ми єдині, хто зараз може з цим фактично і фізично впоратися. Тому зараз Сили оборони України ведуть активну роботу саме з доставлення цих визначних людей або в пекло, або до Гааги, на їхній вибір.
А так, і також цей Мізинцев, він же відповідав за матеріально-технічне забезпечення. От після того, як вони все ж таки з Пригожиним вступили, скажімо так, у певні відносини в своєму Вагнері, чи тут є підстави говорити про те, що у Пригожина цей снарядний голод, зрештою, на який він весь час жаліється, закінчиться? Ну, також враховуючи так любов до корупції в рашистській армії.
Мені важко коментувати відносини двох дорослих чоловіків, але тим не менш мені здається, що це знов-таки скоріш піарна штука. Я б взагалі порадив обговорювати не заяви, а безпосередньо дії. Поки що ніяких нових дій, принципово нового, нічого з російського боку ми не бачимо. Вони будуть заявляти, але треба розуміти, що кому він це каже. Він це каже нам? Ні, він це каже не нам, він це каже росіянам. Значить, він хоче чогось досягти від росіян, правильно? Ну, виходить, що так. А значить, він хоче від росіян добитися зростання своєї військової та політичної ваги. Ну, то до чого? Ну, то це до чого? Там нова російська армія через це не постане перед нами. А щодо рокіровок, ну, є гарний анекдот про рокіровки, але я не можу його розповідати в прямому ефірі. Закінчився словами, треба все ж таки...
Так, давайте дотримуватися так ефірної лексики, дотримуватися будемо.
Так, треба все ж таки меблі, <laughs> не меблі пересувати, а з кадрами працювати.
Так, ну але ми бачимо, що там все ж таки поки що пересувають меблі, і не такий багатий вже вибір має господар Кремля. До речі, от знову кажуть, буде скасовувати цей традиційний прийом Путін на 9 травня. Він зазвичай зустрічався з ветеранами Другої світової війни, казав перед ними промову. В 19-му році востаннє така зустріч відбувалася. 20-21 рік цей прийом було скасовано через пандемію коронавірусу. Минулого року він також не відбувся. От щойно від ВООЗ надійшла інформація про те, що фактично статусу пандемії вже те, що ми такі довоєнні новини, так, те, що ми пережили, вже немає. Отже, чому цей традиційний прийом не відбудеться цього року, на вашу думку?
Ой, чесно, я тут не можу чітко казати, бо це треба бути безпосередньо в цій темі. Я не хочу бути тим експертом, який коментує абсолютно все.
Ні, ну все ж таки, у Путіна зараз є підстави ховатися від свого населення чи когось, на вашу думку також?
Ну, <laughs> я б на його місці ховався до залишку життя, серйозно, бо він звик виходити...
Ну, просто у вас совість є, у нього нема, бачите?
Та не в собі справа в інстинкті самозбереження. Він зазвичай виходить з якимось позитивним порядком денним. Або з чимось, що можна пообіцяти, щоб нагодувати населення приємним сніданочком, або з чимось, що можна показати, що ось ми вам щось дали. Ось питання в тому, що він дав росіянам за цей останній час. Чим похвалитися, чи хоча б що пообіцяти, так що при цьому не виглядати комічно. Ну, може, щось є. Я не настільки плотно стежу за російською політикою, може, в них там десь зросли надої чугунія і Не знаю, пшениці колоситься. Але якщо ми говоримо про зовнішню політику, то хвалитися об'єктивно нема чим. Виходити з «ми взяли там дві вулиці в Бахмуті», ну, певно, навіть він розуміє, що це не дуже розумно і що це не дуже логічно. А обіцяти щось, ну що обіцяти? Як вони зазвичай у мене, я коли працював в міжнародній журналістиці, я дуже любив російські розповіді про побудову авіаносців. Бо починаючи з 2001 року, вони постійно обіцяють, що буквально за 2 роки в російський флот вступить новий авіаносець. А за 2 роки знов повторюю, що ще за 2 роки вступить в стрій новий авіаносець. Ну, бо просто люди забувають, і можна обіцяти це в середньому раз на 2 роки, бо люди забувають і кожного разу пишаються. Але мені здається, що якщо він зараз вийде та анонсує новий авіаносець, ну, це буде знов-таки не дуже ефективно і не спрацює з очевидних достатньо причин.
Ну, у них там вже є, вони час від часу розповідають про ці циркони. Я так розумію, що все ж таки до параду на Червоній площі готуються, ну, враховуючи так, ми все бачили відео з цим безпілотником, і там декорації вже стоять. Тобто ці армати, якісь свої ці аналогов нет, вони спробують продемонструвати все-таки.
Ну, знаєте, чим відрізняється танк «Армата» і безпілотник? Безпілотник на Красній площі все ж таки літає сам, а танк «Армату» доводиться тягнути. Тому <laughs> я б на їхньому місці навіть тут особливо не піарився, бо можливі різні конфузи.
Угу. Так, і ми неодноразово, до речі, бачили, як це відбувається у рашистів. А, пане Вікторе, коротко додам оперативної інформації стосовно того, що зараз відбувається. Надійшло повідомлення про те, що в Краматорську та Слов'янську Донецької області пролунала низка гучних вибухів. Краматорська міська рада закликала всіх прийти в укриття. За інформацією моніторингових груп, рашистські сили здійснили пуск ракет Х-22 по Краматорську. І загроза Х-101 також, кажуть моніторингові групи, зараз удару існує. Ось така інформація, на жаль, є. Нагадаю, що повітряна тривога триває і, вочевидь, є і пуски ракет, і ворожі БПЛА зараз теж, кажуть, можуть бути у повітрі. Також, пане Вікторе, стосовно цих всіх атак, ми вже бачимо, що вони достатньо стали такі за кількістю, скажімо так, ракет випущених значно менше, ніж це було взимку, але ж це ледь же не щодня відбувається.
Ну, а що їм залишається? Я би звернув увагу на те, по чому вони в першу чергу зараз намагаються бити, а намагаються бити вони по місцям, де зберігається паливо. Це так само в них вибухають місця, де зберігається паливо, так само вони і у нас намагаються по ним бити, та по транспортним вузлам. Це в першу чергу по ключовим транспортним вузлам. І це означає те, що вони дуже бояться того, що на них їде. Це означає те, що вони хочуть ускладнити логістику в першу чергу, а ускладнюють логістику тоді, коли очікують, що зараз ворог навалиться на тебе усією громадою, і треба йому хоч трішки зіпсувати, щоб ця громада навалилася на Не єдиною силою, а хоч якось її розбити, розсередити. Ось для цього б'ють по логістиці. І з цього ми робимо висновок, що вони більш за все зараз бояться того, що з ними буде у наступні дні, тижні. Бо якщо вони вже починають працювати безпосередньо по залізницях, по паливу, це означає, що вони не дуже сподіваються на те, що вони витримають великий масований удар, але вони очікують великого масованого удару, тому намагаються зробити його трішки менш великим та масованим.
Угу. А чи можуть вони зараз, скажімо так, притримувати також певну кількість крилатих ракет, запас на випадок того ж контрнаступу?
Не вірю. Крилаті ракети в першу чергу б'ють по нерухомих цілях, по великих базах, по чомусь, власне, що стоїть давно, відомо, де воно стоїть і що особливо не бігає. Я не вірю в здатність росіян вражати щось, що взагалі здатно хоч якось переміщуватися, хоча б впродовж кількох діб. Тому я не думаю, що вони будуть притримувати їх ці ракети щодо контрнаступу, бо це не має за собою жодної логіки. Просто тому, що вони під час наступу вони по ними ні у що не влучать, крім, знов-таки, може, якщо пощастить, якогось складу того самого топлива. Ну, і те, якщо наші будуть, скажімо так, необережні, я не думаю, що наші на цьому етапі будуть настільки необережні.
А так, ну а з цього таки знову робимо висновок про те, що ігнорувати сигнали повітряної тривоги не варто, адже цивільні можуть запросто потрапити зараз під ракетну атаку рашистів. Пане Вікторе, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. До наступних зустрічей в нашому ефірі.